Зазнімемо і трошки тюкування, соломки. Не у себе, а на полі знайомих. Ну, вони нивою косили і заставили, і чи то подрібнювач зняли, щоб менше соляри жер, чи щось сталося, я так до кінця і не зрозумів. Але тим не менш, у нас клієнти з'явилися на соломку. 100 гривень тюк. Тому подзвонили, спитали, дали дозвіл, щоб ми собі тюконули тут скільки нам треба. Ну, прицепчик натюкуємо, це плюс-мінус там штук 100 там буде. Нам вистачить, я думаю. Ну, подивимося, як воно тут і по масі. Тут було 1,5 гектара площі. Ну, врожайність, я вам скажу, нормальна. Тут полупар такий був, так би мовити. Бо тут кожні 4 метри валки такі, які у нас були кожні 6 метрів. Тому, я думаю, десь центнер по 40 ребята, певно, що скосили. Ну, а там Бог його знає скільки. Тюки кілограм, ну, 10-12 максимум. Тюковка у нас, до речі, 50 гривень тюк вартує. І по 100 гривень продається соломка. Кому потрібно, хто недалеко від нас, приїжджайте, купляйте. Телефончик контактний буде в описі. Сподіваюся, що я не забуду його там розмістити. Якщо забуду, то пишіть. Бо це такий товар дефіцитний, тому клієнти на нього є майже постійно. Ну, потихеньку їдемо, я не скажу навіть якою швидкістю у нас прес Сіпма Z244 чи 224, як він там. Я не пам'ятаю до кінця. Потихеньку шпаримо собі і все. З Божою поміччю. Вірьовочку так затягує дебело. А ну, зараз покажу вузлики, бо ребята в інтернетах вузлики показують. Ось такі вузлики. Ну, не розв'язуються. Можливо, і не дуже гарні там, чи ще які, але свою роботу роблять і тримають тюк. І не розв'язуються. Тут трошки бур'янці були таке, типа як пирій, не пирій. Ну, коротше, злакове щось, то соломка така модна получиться.
Ввечері виїжджаємо, бо вдень просто тупо нереально. Ти що, по 40 градусів жарить. Це пісець. Просто жесть. Може, звісно, ми себе наганяємо і кожного літа така жарюка, але принаймні в минулому році дощики ще там проскакували після уборки отак. А в цьому році ніфіга, соняшник горить уже, блін, не знаю. По 5 центнер, напевно, що буде. Аби було. А там Бог його знає. Робота йде. І купка росте. Здавалось би, вже ніч, блін, уже по часу більше 9, по-моєму. Ну мокрий, що тут цих тюків там по 10 кілограм. Боже, це ж як вдень взагалі неможливо, блін. Як оце взагалі я навіть і уявляти не хочу. Ви що? Вночі тут уже мокрий цих. Скільки тут? Штук 70 тюків грузанув, блін. А як вдень по 40 градусів я взагалі мовчу. До речі, контроль залишку мотузки он у нас ведеться, як бачите. Система не підводила. Головне, щоб тракторист вчасно обертався зчитувати сигнали сигналізації. Он дивіться прикол, хтось тюки загубив. Дивись, скільки штук. Зараз соберемо, нам менше роботи буде. О, клас! Оце фартануло. Тут якраз ще місце є. Ще нормально. Якраз зараз зберемо і буде огонь. Тільки що були, тюкували, тут нікого не було. А тут видно, хтось проїжджав чи що. Зараз подивимося, чи вмістимо ми їх, чи ні. Должні. Те, що на халяву, по-любому должні вмістити. Як би там не хотілося. І ось лежить один, і он другий. За тим прийдеться йти. Ну нічого, воно того варте. По-любому. Тут он скільки? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. З тими 18 штук випало. Нормально. Нормально так приплодик. Зараз подивимося, куди ми їх вмістимо.
Ззаду, може, тут. А, так це наші тюки.
15.
Ні, тут 16.
І там два.
Ну. Кажу, тюки диви, бля, нікого не було і тюки, лафа, кажу, щас загрузим.
Да, хтось тут кинув. А як ми?
Глуши. Як, руками.
Це ти перший раз таке щось.
Фігня, да, яка?
Поле.
Ні, так, ну, блядь, у нас теж поля нерівні, ну диви.
Тут вообще капець якось.
Такої фігні ще не було, бля. Капздець. Дурної роботи прикатило. Ну, оце ж вам і тюки по 100 гривень. Отож кажу, по 150 треба піднімати ціну. Щоб було отак от, можна було не в образу перекидати їх по 100 разів. Ну що, фартові дійсно знайшли тючків, щоб не втекли від нас. Прив'язали отак позаду мотузком, щоб задній ряд притримувало. Не знаю, скільки раз грузили, блін, нормально було. Ну а тепер вийшло як вийшло, прийшлось трошки перекидати. А ну зараз по лічильнику тому подивлюсь, скільки там. 97. Ну нормально. Хватить.